У Києві сумний ранок. На Майдані Незалежності прощаються з загиблим бійцем батальйону «Миротворець» Олександром Ільницьким, який загинув на Донбасі, рятуючи життя інших людей. Побратими, волонтери та друзі прийшли провести в останню путь легендарного Барні, який з самого початку антитерористичної операції воював на Донбасі, захищаючи українську землю.
З самого початку, з самих перших днів заснування ми разом. Я його знав. Як людина він дуже хороший, дуже, е, як, е, як вам сказати, ну, мабуть, самий з кращих, тому що я завжди його ставив в примір для других, для себе.
Слов'янськ, Дзержинськ, Іловайськ – це далеко не всі міста, які звільнив Барні з побратимами. Олександра Ільницького знали як сильного та мужнього воїна. Він був учасником однієї з найвідважніших контрдиверсійних груп, яка тримала у жаху терористів по всьому Горлівському напрямку.
Ну, Олександр, це він, ну, мабуть, цілу роту заміняє, тому що він навіть в Іловайську, я пам'ятаю, він такий був, ну, просто сам, самий, самий досвідчений, самий, самий, самий кращий.
Ось те саме селище Зайцеве на Донеччині, де сталася трагедія. Зав'язався бій між терористами та українськими військовими, і під час зіткнення з'явилося цивільне авто. Аби врятувати людей, Барні вийшов на відкриту місцину і в нього поцілив снайпер, розповідали побратими. Без батька залишилася донька, без чоловіка дружина. Олександр пішов з життя справжнім героєм.
Я знаю його справжнім героєм, тільки так. Він для нас буде тільки товаришем, тільки братом, тільки надією на майбутнє, тільки надією на те, що ми переможемо. Його добра душа, вона давала надію, так як той самий печенюшка для дітей, для бабів, для діток. От того його і назвали Барні.
Поховають Олександра Ільницького на рідній Львівщині. Катерина Супрун, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».